Всім привіт! На зв'язку ваша художниця Доротея з США. І, як ви вже зрозуміли з заголовку відео, я звільнилась з пекарні. Зараз на відео буду показувати вам свій останній день і взагалі, як і чому я до цього прийшла. <laughs> Насправді мені дуже сумно, що все це закінчилося. Закінчилось воно дуже різко, дуже швидко і зовсім не так, як я планувала, в принципі. Але, напевно, цим життя і цікаве. Варто зазначити, що першочергово я пішла на цю роботу, оскільки хотіла отримати досвід спілкування з американцями, деякий час отримувати хорошу стабільну зарплату для того, щоб взагалі, в принципі, оплачувати своє тут проживання, свою квартиру в доларах <laughs> офіційно і взяти відпочинок від насправді дуже виснажливих пошуків роботи в сфері анімації в новій країні, оскільки ця пекарня знаходиться взагалі недалеко від мого будинку, там, в принципі, 5 хвилин пішки, то мені було дуже зручно добиратися туди, що туди, що назад. І я почала вчити, до речі, гінді і іспанську, деякі слова, оскільки часто спілкуюся з своїми колегами, і вони між собою, буває, там щось розмовляють або на гінді, або якісь іспанські слова, то це було прикольно. Це новий також досвід. І хочу, до речі, зазначити, що на цій роботі я перестала боятися розмовляти по телефону. В принципі, ми всі, да, знаємо, напевно, більшість мого віку людей ненавидять розмовляти з незнайомими людьми по телефону. А оскільки я приймала замовлення також на торти по телефону, і ти кожного дня спілкуєшся з дуже великою кількістю людей не тільки вживу, а ще й по телефону. А тут ще такий менталітет, що якщо ти спілкуєшся з людьми, вони люблять тебе розпитати, в принципі, о, там, не знаю, зробити замовлення і спитати, о, який день, як у тебе справи, о, а звідки ти, або як вони люблять казати, звідки твій акцент, і почати, коротше, про все підряд. То це насправді дуже крутий досвід, дуже багато всього відбувалося, дуже багато навичок взагалі я так вбрала в себе. Що мені подобається і прикольно було, що коли я працювала в пекарні, то це як сімейний бізнес, там сімейний бізнес індусів, це типу індуська сім'я, не знаю, як це правильно сказати. І дуже цікаво взагалі чути і бачити різницю їх звичаїв, там якихось сімейних традицій, якісь релігійних, і порівнювати з нашими, як вони там один до одного ставляться, як там до доньок, до синів. <laughs> І це прикольно. І так, в принципі, пройшло 5 місяців моєї роботи тут. Але насправді у нас з хлопцем були плани переїжджати в центр Белв'ю, в якийсь більш спокійний райончик, тому що ми живемо на центральній вулиці, і тут, особливо влітку, ці спорткари під вікнами. Коротше, хотілося з'їхати вже нарешті, і наш договір закінчується в грудні-січні, тому ми планували переїзд.
І я думала, що робити з роботою, тому що другої машини в нас немає, як добиратися, не зрозуміло. Але поки я працювала в пекарні, я максимально відпочивала від пошуків роботи в анімації, могла десь там раз на місяць відправити резюме в якусь анімаційну компанію, або якщо я в LinkedIn точно побачила пост, що шукають 2D-художників, то я точно відправляла своє портфоліо. Але я не скажу, що я сильно активно цим займалася, того що я була повністю зосереджена на пекарні, на роботі там, я розбиралася, як це все працює, і не парилася. І в якийсь день мені написала анімаційна компанія, що вони зацікавлені в моїй кандидатурі, хоча зараз там активно не набирають нових співробітників, тому що всі активні проекти починаються тільки з кінця грудня, початку січня. Тому, в принципі, я сильно не звернула увагу. Вони сказали, що зацікавлені, мені багато казали, хто зацікавлений. Думаю, окей, зазвичай це нікуди більше не рухаються. Дякую <laughs> за те, що ви зацікавлені. Я сильно не звернула на це увагу, оскільки компанія вже зазначила, що у них зараз немає активних пошуків кандидатів і багато проєктів починається лише з січня. Плюс компанія дуже маленька, десь до 10 людей, знаходиться в Лос-Анджелесі. Але я все ж таки продовжила діалог заради цікавості і запропонувала свої умови роботи, що мене цікавить remote, тобто віддалена форма роботи, на що компанія запропонувала мені пройти тестове завдання. Вони запропонували мені створити 4 різних персонажів з різною стилістикою, що мене відверто напрягло, оскільки я ніколи в житті не чула, щоб компанія, тим паче не якийсь гігант, вимагала на тестовому зробити 4 персонажів. Це дуже великий шмат роботи. Я спочатку зовсім не хотіла робити це тестове, але оскільки це припало на мої вихідні, і в мене інших пропозицій та й не було, я вирішила заради цікавості зробити це тестове завдання, хоча знала, що, скоріше за все, це нікуди не приведе. Вони хотіли таким чином подивитися, на який із проєктів по стилістиці я вписуюсь найбільше. Тому я запропонувала їм ці 4 різні персонажі, надіслала готові роботи. Мої роботи перевіряли на спільному мітингу компанії десь через тиждень, тому я не спішила і просто очікувала, що мені напишуть. Зараз, до речі, підуть кадри з мого останнього робочого дня в пекарні. Але на зараз давайте повернемось до історії. І от в минулий понеділок, о 8 ранку, мені приходить повідомлення про те, що мене беруть на роботу. Мені надіслали офер з усіма умовами, що мене беруть на позицію character designer, тобто художник з персонажів для анімаційних проєктів. Сказали, що беруть зараз на конкретний проєкт, який іде в розробці, але з планами продовження нашої співпраці на наступних проєктах, які почнуться в грудні та в січні. Я, якщо чесно, дуже сильно розгубилася і взагалі не знала, що робити, оскільки я навіть не допускала в собі в голові такий момент, що мене можуть дійсно взяти. І я навіть не продумувала свої подальші дії в такому разі. Мій хлопець сказав просто: а що тут думати, звільняйся з роботи, і ти нарешті зможеш почати те, до чого ти так довго в цій країні йшла.
Він каже: ти все одно збиралася скоро звільнятися і переходити на фріланс, а зараз тобі тим паче випала така можливість працювати на анімаційну компанію. Так, це не Pixar, <laughs> але треба з чогось почати, заводити знайомства, набувати досвіду і шишок. Тому я сіла, послухала слова цього мудрого чоловіка і погодилась. Мене лякало тільки те, що коли я зараз працюю в пекарні, все так зрозуміло, стабільно, зі стабільним доходом, а мій дохід на студії буде залежати від кількості виконаних робіт, а не просто фіксована місячна зарплата. На що цей мудрець мені знову сказав, <laughs> що все одно ти збиралась приймати участь у волонтерських проєктах, тобто неоплачуваних анімаційних, а зараз ти будеш працювати над анімаційними проєктами, то тобі будуть за це платити. І насправді я дійсно збиралася працювати як волонтер для того, щоб хоч якось влізти в цю сферу, щоб розібратися в різниці продакшену в цій країні, в Україні, наскільки тут високі вимоги саме до художників, отримати досвід, отримати знайомства. Саме в цей день я зрозуміла, що абсолютно всі мої плани на найближчі тижні у мене просто стерлися і оновилися, так сказати, маршрут перебудований. Я повинна через 2 години вже бути на роботі і озвучити своїй начальниці прийняте мною рішення. Ну і саме в цей день все пішло не так. Я, напевно, на роботі ходила години 2 для того, щоб зібратися з думкою, з силами і нарешті сказати своїй начальниці про те, що я йду. Варто зазначити, що це насправді сімейний бізнес, і начальниця до всіх працівників ставиться, ніби це її діти. У нас дуже теплі стосунки, і фрази «my dear», «I love you» – це абсолютно нормальна історія кожного дня. І мені було дуже важко їй казати про те, що я йду, оскільки я знаю, що з цього моменту вона повинна буде дуже швидко шукати заміну, оскільки часу в мене було не місяць, не 2 місяці, а всього 1,5 тижні. І вони знову повинні будуть шукати когось, навчати місяці 3 нову людину. І це дуже важко, тим паче звикнути до нової людини. Але це сталося, як Рапунцель сказала, я сказала їй. Після того, як я їй це сказала, вона просто помінялась в обличчі, в неї почалась паніка, і, напевно, за весь тиждень фрази «I love you» я більше не почула до моменту нашого розставання. Щоб не порозказувати абсолютно кожен день і кожен діалог, розповім коротко. Прощались ми дуже важко, прям дуже важко. І це важко зовсім не в позитивному ключі. В неї була паніка, сльози, фрази «Будь ласка, не йди, я підвищу тобі зарплату, залишся, я більше нікого не знайду». Фрази «Навіть якщо я когось знайду, я буду рада, якщо ти повернешся до мене, я тебе за 2 хвилини просто візьму назад, легко попрощаюсь з тим, кого я візьму замість тебе».
Я сподівалася, що ти прийшла мінімум на рік. Але почекайте, це було ще найприємніше. На наступний день, мені здається, ми зовсім не спілкувались, оскільки вона намагалася мене уникати, якось ігнорувати, а в неї закралася певна образа на мене, я це відчувала, хоча вона мені в очі це прямо не казала, і я розумію це через те, що сталося це все так різко, я йду там не через місяць, а через півтори тижні, і вона сильно розгубилася і явно образилась на мене. І коли я приходила на роботу допрацьовувати свої дні, вона постійно кудись бігла, максимально коротко зі мною розмовляла, намагалась на мене не дивитися, і це було трохи схоже на дитячу поведінку. Мене це відверто бісило. Потім вона раптом сказала мені в якийсь день не виходити на роботу, типу, що немає роботи. Все було дуже дивно, відбувалась низка незрозумілих і дуже дивних подій кожного дня. Далі я в якийсь день приходжу на роботу і помічаю, що мій шкафчик повністю пустий, вони забрали звідти всі речі. Добре, що там не було моїх особистих речей, лише фартухи робочі і робоча кепка. Але все одно для мене це було дуже дивно і дико, і ніхто навіть мені не пояснив, не сказав, що відбувається. Я просто мовчки взяла загальний фартух, почала працювати. Лише ввечері вона до мене підійшла і озвучила, що завтра буде мій останній день, і вона знайшла дівчинку на заміну. Ну, на останній день я налаштувалась максимально позитивно, оскільки справді було дуже багато емоцій пережито в стінах цієї кав'ярні Sugar and Flakes, стільки всього я вивчила, стільки людей зустріла, і дійсно навіть мені печально прощатися з цією своєю рутиною. Згодом моя начальниця, не знаю, набралась сміливості, підійшла, сказала слова вдячності за все, що було, за мої принесені ідеї до цієї кав'ярні, за мою роботу. Сказала, що дуже сильно сумуватиме. На прощання ми обнялися нарешті, поплакали. І тоді я нарешті знову почула I love you. Що відбувалось до цього за цей тиждень, досі не зрозуміло, але мене радує, що ми все ж таки змогли закінчити це все на позитивній ноті. І справді було дуже багато суму в останній день, тому що я востаннє робила ці капкейки, я востаннє закривала двері кав'ярні, я востаннє ставила машину на свій особистий паркінг. Але тепер починається абсолютно нова і цікава частина, новий розділ, або, як кажуть, новий сезон мого життя, якому я дуже рада, хоча зовсім не сподівалася, що він станеться настільки швидко і прямо зараз. І впевнена, що найцікавіше тільки попереду, а ви залишаєтесь зі мною, щоб бути точно в курсі останніх подій. Тому бувай, Sugar and Flakes, та привіт, робота в анімації.